Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо математичний ребус. АБЦ додати ЦБА дорівнює 4 букви Д. У ребусі однакові букви позначають однакові цифри, а різні букви – різні цифри. Якою цифрою зашифрована літера Б? Отже, ми маємо суму двох трицифрових чисел, яка дорівнює чотирицифровому числу. Сума двох трицифрових чисел, навіть найбільших, завжди менша від 2000. Тому буква D дорівнює одиниці. Тепер запишемо нашу умову наступним чином. 100А плюс 10Б плюс С плюс 100С плюс 10Б плюс А дорівнює 1000D плюс 100D плюс 10D плюс D. 101А плюс 20Б плюс 101С дорівнює 1111D. 20B дорівнює 1111D відняти 101А мінус 101С. 20B дорівнює 101 помножити в дужках 11D мінус А мінус С. Так як D дорівнює одиниці, то 20b дорівнює 101 помножити в дужках 11 мінус А мінус С. B у нас може бути від 0 до 9. Якщо брати числа від 1 до 9, то для цілих чисел наша рівність не буде виконуватися, тому b дорівнює 0. В такому випадку 11 мінус а мінус c дорівнює 0, тобто а плюс c дорівнює 11. Для а і c маємо можливі варіанти чисел 2 і 9, 3 і 8, 4 і 7, 5 та 6. Всі вони в сумі дають а плюс c дорівнює 11, але в будь-якому варіанті b дорівнює 0. Перевірте ці варіанти та пишіть ваші результати в коментарі. Отже, під літерою B зашифровано 0. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки. Та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.